Друзі, вітаю! 5 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Учора у вечірньому відео я вам повідомляв про те, що делегація з України поїхала до Сполучених Штатів Америки. І у Вашингтоні, як виявилося, делегація на чолі з Єрмаком зустрічалася з командою Трампа, де вони, власне, розпочали переговори про переговори. Ну, це нібито видається тавтологією, але я думаю, що вам усім зрозуміло, що сьогодні Україна з командою Трампа узгоджує свої позиції стосовно того, як будуть проходити переговори Росії та України про припинення війни. Ймовірніше за все, мова йде про замороження. Я вам зараз про це детально розповім, все, що знаю, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто ще не долучився до каналу, нас уже тут понад 200 тисяч. Я вам дякую за те, що ви підтримуєте роботу мою і нашої невеличкої команди. Завдячуючи вам, ми зростаємо. Так само, завдячуючи виключно вам, ми буквально за півдоби зібрали 51 тисячу на причіп, який згорів у 66-й бригаді внаслідок атаки кабом. Вже ми замовили цей причіп. Усі звіти, які ми робимо за підсумками зборів, які ви донатите, донати, які ви надсилаєте на наш фонд, ми публікуємо в телеграм-канал. Тому я бачу запитання, які ви доставите під відео, де всі звіти можна, ще раз наголошую, знайти і в телеграм-канал, і у мене у Фейсбук. До кожної копієчки, до жодної копієчки, до останньої копієчки ми звітуємо, тому всі чеки опубліковані, ми не використовуємо 20% на потреби фонду. Виключно така от благодійна волонтерська діяльність, яку ви нам допомагаєте провадити. І я принагідно вас вітаю, друзі, сьогодні, 5 грудня, з Міжнародним днем волонтера, тому що ми всі волонтери за великим рахунком, тому і це і ваш день. Отже, давайте перейдемо тепер до суті питання про зустріч групи Єрмака, керівника Офісу президента України, із представниками адміністрації Дональда Трампа. Україна провела фактично переговори з командою Трампа і планує повідомити про готовність до миру. Так пише видання Wall Street Journal та Reuters. Головною метою переговорів є узгодження позицій щодо мирного врегулювання війни, наголошую, ще до інавгурації Дональда Трампа, тому Путін так поспішає на Сході і кидає останні сили для того, щоб захопити якомога більше територій. Помічник президента України, так називають у західній пресі Єрмака, загалом керівник Офісу президента України, зустрівся із представниками Дональда Трампа, а саме Кітом Келлогом, який презентував раніше план завершення війни, і в тому числі з радником Трампа з національної безпеки Майклом Волцем. Деталей не дуже багато, але що відомо із того, що пише західна преса, що справді Україна намагається налагодити зв'язок із Трампом, що, як на мене, дуже правильно. Я про це говорив вчора у відео вечірньому і сьогодні повторю, і моя позиція в цьому сенсі залишається незмінною, тому що ми Змушені, зобов'язані працювати з тією командою, яка сьогодні приходить до влади. Якби був Байден, працювали б далі з Байденом. Трамп, значить, треба налагоджувати відносини з Трампом. Радники Трампа раніше говорили про те, що плани завершення війни Росії проти України передбачатимуть приблизно 20% території України, які будуть не контрольовані нами і будуть тривалий час знаходитися під контролем Російської Федерації, і також відмову України від участі у Північно-Атлантичному альянсі. Фактично таку відмову вчора оголосив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга, який напередодні 2 дні тому говорив про те, що ми ніяких гарантій безпеки не приймаємо, окрім членства в НАТО. Але після дискусії на саміті в Брюсселі, де збиралися очільники закордонних відомств, я не виключаю, що там були представники команди Трампа, було ухвалено рішення, що Україна не форсуватиме питання членства в НАТО, і це відійде з риторики і президента, і його команди на сьогоднішній день. Риторичне запитання, які ж гарантії безпеки тепер ми отримаємо? Поки що відповіді на це запитання немає. Вона, ця відповідь, я більш ніж переконаний, з'явиться в процесі переговорів із європейцями, і в тому числі з командою Трампа. Треба трішки почекати, але після переговорів із Дональдом Трампом, із командою Трампа, Україна планує повідомити про свою готовність до миру з умовою, що цей мир буде стабільним, а не тимчасовим. От якраз зараз і працюють над тим, як все ж таки переконати команду Путіна, щоб вона, якщо і зупиняє вогонь, то щоб це було на тривалий час. Тимчасове перемир'я, як пишуть журналісти, не відповідає ні інтересам Сполучених Штатів Америки, ні українським інтересам. Це абсолютно зрозуміло і очевидно, тому що для Трампа як мінімум 4 роки має бути без війни в Україні. А далі все буде залежати, друзі, від нас і від європейських партнерів, від того, як ми будемо працювати на внутрішньому ринку, як ми будемо створювати додаткові види озброєння, це я вже говорю від себе, як ми будемо посилювати нашу військову спроможність, чинити спротив будь-якій агресії, яка може бути застосована до України. Час у нас на це буде, і треба буде правильно організовувати український порядок денний саме в Україні. Українська делегація, як пише видання Wall Street Journal, прагне показати готовність до конструктивного діалогу, уникнувши звинувачень у блокуванні мирного процесу. Тому що така риторика зараз лунає з Кремля, мовляв, Україна не хоче переговорів, але вже є інша риторика від Пєскова, який от буквально сьогодні заявив про те, ну ми, мовляв, не готові на такі умови, які нам висувають Сполучені Штати Америки. Раніше про це говорив олігарх російський Малофєєв. Йому Кіт Келлог відповів, куди він має йти із своїми думками, і він повинен врахувати, що Сполучені Штати Америки за Дональда Трампа це не просто так.
Тобто, фактично, обмін думками і вже позиціями в публічній площині відбувається. І нам закидали справді те, що Україна, мовляв, не хоче завершення війни, ми хочемо воювати і так далі. Хоча 126 мільярдів доларів, які нам надійдуть наступного року, окремі ЗМІ повідомляють про те, що це гроші на війну, але це гроші на мир, я так скажу. Тому що ці гроші треба буде використовувати для посилення військової спроможності, так само, як і Путін буде використовувати 145 мільярдів доларів на ВПК російський. Ніхто зупиняти гонку озброєнь не буде, навпаки, вона буде ще збільшуватися. Але на даному етапі Україна справді веде переговори з адміністрацією Трампа, аби припинити війну. Окремі країни НАТО також почали розглядати різні сценарії припинення війни Росії проти України. Більшість схиляється до варіанту переговорів. Хоча генсек НАТО Марк Рютте говорить про те, що Україні потрібно дати більше зброї, щоб у України була краща переговірна позиція. Погоджуюсь на 100%. Одне інше не виключає. Західна преса пише про те, що країни НАТО обговорюють всередині, які ж гарантії безпеки були б для України прийнятними і при цьому не провокували Путіна. Складне запитання. Одним із важливих варіантів припинення вогню є створення демілітаризованої зони, і цей пункт перегукується із пропозиціями команди Трампа. У такому разі, якщо буде досягнуто домовленостей про замороження війни, створення демілітаризованої зони, то країни НАТО європейського континенту розглядають сьогодні необхідність введення на територію України своїх військ для патрулювання саме цієї демілітаризованої зони. Кількість таких військ буде обчислюватися десятками тисяч. Дискусії зараз відбуваються саме на тлі визнання того, що ситуація в Україні є нестабільною і переговори мають розпочатися найближчим часом. Так як про це говорить і команда Дональда Трампа, до інавгурації мають ще стартувати переговори. І також європейські союзники вважають, що ці сценарії, які зараз обговорюються, це шанс продемонструвати новообраному президенту США Дональду Трампу здатність Європейського Союзу залишатися впливовими. Ну і правильно, вони мають формувати якийсь порядок денний, надавати більше Україні допомоги для того, щоб примушувати Путіна до завершення війни. Абсолютно логічні і послідовні кроки. Звичайно, хотілося, щоб вони реалізовувалися в практичній площині. Ну, принаймні, зараз є адміністрація Байдена, говорить про те, що вона всі свої фінансові зобов'язання по військовій допомозі Україні до завершення каденції Байдена виконає. Ну і в тому числі Європа робить багато, справді багато для того, щоб Україна була стійкішою. Військова допомога надходить. Але є заяви від адміністрації Байдена про те, що Україна повинна більше мобілізувати військових, ну і в такий спосіб руками стримувати саме російську навалу. А про зброю, ну, вже якось потім будуть говорити. На це реагують в Офісі президента України і, зокрема, сьогодні було вкотре повідомлено радником Зеленського Дмитром Литвином про те, що опускати віковий ценз до 18 років, аби мобілізувати таких молодих хлопців на фронт, Офіс президента не збирається і цього робити не будуть. Він спростовує цю інформацію, яка з'являється в ЗМІ, тому беріть її до уваги. Така позиція на сьогоднішній день у президента є і в його команди в тому числі. Тим часом росіяни продовжують діалог із Заходом, я так скажу, бо інформація, яка сьогодні з'явилася в ЗМІ, ну, як на мене, дуже-дуже цікава і вона варта того, аби її обговорити. Я завтра буду писати підсумкову програму тижневу в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» і обов'язково торкнуся цього питання. Про що, власне, йдеться мова? Стало відомо, що начальник російського генштабу генерал Валерій Герасимов, якого ви добре знаєте, мав телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Чарльзом Брауном. Він провів цю телефонну розмову із ним через 7 днів після того, як росіяни завдали ракетного удару ракетою «Орешник» по місту Дніпро. Розмова відбулася 27 листопада. У ході бесіди Герасимов нібито заявив, що запуск цієї балістичної ракети ніяким чином не пов'язаний з рішенням Заходу надати Україні дозвіл бити по території Росії ракетами «Атакамс» або іншими. Тобто це абсолютно інші, інші і різні історії. Вони ніяк між собою не зв'язані, що, як на мене, дуже-дуже цікаво. Чому ж тоді телефонував Герасимов до Брауна? Риторичне запитання, на яке відповіді поки що немає, бо західна преса про це не говорить. Але мені це вказує особисто на те, що контакти зберігаються, дії до певної міри узгоджуються. І дуже цікава деталь, яку повідомляють журналісти, про те, що на прохання Герасимова Браун погодився не оголошувати про зміст дзвінка. Чому? Ну, звісно, питання, друзі, таке складне, непросте, воно вимагає детального розбору цієї всієї історії. Завтра я його проведу зі своїми колегами, тому натисніть на дзвіночок, ви відразу отримаєте повідомлення, як тут вийде відео. Ну, воно орієнтовно буде завтра ближче до 8 вечора. Також стало відомо, що до України приїде кандидат на посаду канцлера Німеччини від найбільшого опозиційного блоку Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Фрідріх Мерц виступає за те, аби постачати до України ракети «Таурус», проти чого виступає Олаф Шольц. І він є одним із головних кандидатів на посаду очільника уряду Німеччини, виказує постійну підтримку, радикальну підтримку України, говорить, що мало Німеччина передає зброї. Ну і я вам скажу відверто, я вже чув не одну думку від своїх колег про те, що у відсотковому співвідношенні до фінансових спроможностей Німеччини, Німеччина могла б надавати більше нам допомоги. Я погоджуюся, так, але загалом Німеччина надає нам дуже багато допомоги. Вони передали військової допомоги на суму приблизно під 30 мільярдів євро. Це другий за показниками Об'єм допомоги після Сполучених Штатів Америки. Але якщо повертатися до Фрідріха Мерца, то це зовсім інша парадигма, зовсім інша концепція підтримки України. Мерц уже був в Україні у травні 2022 року після початку широкомасштабного вторгнення, зустрічався із Зеленським. Ну і тепер він приїздить до України на тлі, звісно, виборів. Візит відбудеться найближчими днями, і якщо Мерц переможе на цих виборах, то я сподіваюся, що підтримки Україні буде більше. Також дуже цікаво розгортаються події у Румунії, Грузії та Південній Кореї. Дещо ви вже про це знаєте. Ви знаєте, що в Румунії у першому турі переміг кандидат у президенти, якого взагалі не очікували. Він налаштований праворадикально, близький до Росії, прізвище його Келін Джорджеску, і президент чинний Румунії Клаус Йоганніс розсекретив дані про передвиборчу кампанію ультраправого кандидата. Нічого, в принципі, екстраординарного, єдина деталь. Келін Джорджеску переміг за допомогою Тіктоку в першому турі. У мережу TikTok було влито понад 380 тисяч доларів. Кажуть, що ці гроші російського походження. Доказів поки що не так багато, але вже американці навіть стурбовані результатом першого туру виборів. І учора Джорджеску заявив, що у разі перемоги на виборах він хоче зупинити допомогу Україні. І коли я чую багато риторики про те, що треба соціальні мережі зачиняти, закривати, я з цим не погоджуюся, тому що їх потрібно використовувати для пропаганди в тому числі. Зверніть увагу, як вдало це роблять росіяни. Ми так само можемо вдало використовувати усі соціальні мережі для просування українського порядку денного. Просто на це справді потрібні гроші, тому що на одних волонтерських засадах, повірте, це зробити вкрай складно. Але все ж таки варто звертати увагу на те, в чому проблема, як це використати для просування, ще раз наголошую, українських національних інтересів. Це можна робити і в мережі TikTok, і в Telegram, і в Facebook, тому що за великим рахунком ці соціальні мережі мало чим один від одного відрізняються. Так, є момент, кому вони власне належать, але зверніть увагу, що сьогодні у мережі TikTok дуже багато просувається українського контенту, хоча є і ворожого, тому треба фільтрувати, вчитися інформаційній гігієні. Грузія. Там події розгортаються, не зупиняються, акції протестів продовжуються. Минула ніч пройшла без сутичок, але стало відомо, що одного з лідерів опозиції в Грузії, а саме лідера коаліції за зміни Ніку Гварамію, затримали і його кинули до СІЗО. І нині силовики проводять обшуки в опозиційних політичних партіях. Мені дуже нагадує історію з Євромайданом, коли силовики ходили по офісах опозиційних партій в Україні, затримували активістів на вулицях, кидали їх до в'язниць. Схема абсолютно ідентична. Чому так роблять зараз знову проросійські політичні сили і взагалі проросійська влада в Грузії? А тому, що вони по-іншому не вміють. Їх так вчать Із Кремля, їх так вчить Головне розвідувальне управління Росії, їх так вчать ФСБшники, і вони так вчиняють. І будуть вчиняти так і надалі, засовуючи все більше сили. Тому я дуже бажаю, грузинській опозиції витримки, сили і стійкості. Це буде непросто, і закликаю, дуже закликаю західних партнерів допомагати сьогодні грузинській опозиції. Вона вкрай потрібна, ця допомога їм. Про що не скажеш зараз про Південну Корею? Там ситуація взагалі розгортається дуже дивним чином. Місцева поліція розпочала розслідування проти чинного президента Юн Сук Йоля. Там ситуація вкрай складна і непроста, і загрозлива для демократичного світу в Східній Азії. Якщо до влади прийде демократична партія опозиційна, ну це засвідчить про зближення Південної Кореї із Північною Кореєю, Китаєм та Росією. До речі, сьогодні вже в силу вступив договір союзницький між Північною Кореєю та Росією, який дуже схожий на договір ще коли підписувала Північна Корея з Радянським Союзом. І він містить пункт, що Росія має допомагати Північній Кореї усіма засобами, аби стримувати якісь напади від ворогів, ну і навпаки. Тому північно-корейські війська сьогодні є на території Росії. Вони зараз це легко пояснять. Дивіться, у нас союзний договір. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь на канал. Разом з вами ми його активно розвиваємо. Я вам за це, як завжди, говорю, велике спасибі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!